Гібрид соняшнику Атілла. Призначений для класичної технології вирощування, стійкий до шести рас вовчка соняшникового. Високоадаптивний гібрид із стабільною високою урожайністю при вирощуванні на різних типах ґрунтів. Надзвичайно стійкий до хвороб та стресових умов середовища. Має дуже високу стійкість до несправжньої борошнистої роси. Пластичний до термінів посіву. Має надзвичайно високу натуру зерна. Гібрид соняшнику Лайм. Період вегетації сто днів. Високоврожайний стабільний гібрид соняшнику для класичної технології вирощування. Забезпечує рекордну врожайність в своїй групі стиглості. Стійкий до семи рас вовчка соняшникового. Посухостійкий, вирізняється високою адаптивністю в різних умовах вирощування. Цей гібрид забезпечує хороші результати навіть за екстенсивної технології вирощування. Лайм має дуже високу стійкість до іржастих грибів та до несправжньої борошнистої роси. Добре реагує на високий агрофон. Має високу натуру зерна. Гібрид соняшнику «Сонячний настрій». Це простий гібрид з вегетаційним періодом сто днів. Це оновлений гібрид. Придатний для інтенсивної та екстенсивної технології вирощування. Норма внесення трибенурон-метилу п'ятдесят грамів на гектар. Добре відкликається на підвищені норми мінерального живлення. Має швидкий рост і розвиток на початкових етапах росту. Це забезпечує високу конкуренцію з бур'янами до моменту внесення страхових гербіцидів. Надзвичайно стійкий проти хвороб, шкідників та стресових умов. Має високий вміст олії в насінні. Гібрид соняшнику Шенон. Вегетаційний період близько ста десяти днів. Стійкий до семи рас вовчка соняшникового. Це гібрид, який стійкий до групи трибенурон-метилу, витримує п'ятдесят грамів на гектар. Гібрид поєднує унікальну стійкість до хвороб, посухи і нових рас вовчка. Кошик напівнахилений.
Ось навіть дрібна насінинка, та що з середньої частини кошика, вона теж виповнена.
Вирізняється стабільною і високою врожайністю з максимальною виповненістю кошика. Має високу стійкість до несправжньої борошнистої роси. Гібрид високоінтенсивного типу. Гібрид соняшнику Амато. Стійкий до семи рас вовчка соняшникового. Це еволюційна новинка на ринку насіння. Стійкий до гербіцидів, що містять трибенурон-метил. Витримує п'ятдесят грамів на гектар. Формує крупний кошик, має високий вміст олії в насінні. Відзначається високою виповненістю кошика.
Гібриди соняшнику Карлос сто п'ять і Карлос сто п'ятнадцять. Це два брати. Стійкі до п'яти рас вовчка соняшникового. У Карлоса сто п'ятого вегетація сто п'ять днів, у Карлоса сто п'ятнадцятого до ста п'ятнадцяти днів.
Карлос сто п'ять, Карлос сто п'ятнадцять. Сьогодні ми маємо на календарі п'ятнадцяте липня, посів відбувався шістнадцятого квітня. Період вегетації має різницю у десять днів.
Це гібриди стійкі до групи гербіцидів імідазолінонів. Високоврожайні гібриди інтенсивного типу мають дуже потужну енергію росту на початкових етапах розвитку і високий потенціал урожайності. Перевагами цих гібридів є висока адаптивність і екологічна пластичність. Вони стабільні в будь-яких умовах вирощування. Стебло цих гібридів коротке, товсте, висока облистяність. Це забезпечує високу стійкість до полягання і максимальну інтенсивність фотосинтезу. Зерно крупне, кошик середнього розміру, напівнахилений. Гібрид соняшнику Армагедон має період вегетації близько ста десяти днів, стійкий до групи імідазолінонів. Це стабільний гібрид з високою врожайністю. Характерним є відносно тонке, але досить міцне стебло, кошик напівнахилений, це забезпечує швидку вологовіддачу при достиганні. Відрізняється крупним розміром насіння, має досить високу екологічну пластичність. Позитивно реагує на високі норми мінерального живлення, ефективно використовує весняну вологу. Гібрид соняшнику Еверест. Це новий високоолеїновий гібрид соняшнику селекції ВНІС. Має вегетацію сто п'ять днів. Стійкий до гербіцидів групи імідазолінонів. Це гібрид інтенсивного типу, відрізняється помірною посухостійкістю і найкращі результати показує на високому агрофоні з достатнім вологозабезпеченням. Має швидкий стартовий ріст і відмінно використовує зимові запаси вологи. Вміст олеїнової кислоти близько дев'яноста двох відсотків за умови дотримання просторової ізоляції. В цьому році без просторової ізоляції на, на даному полі вміст олеїнової кислоти становив вісімдесят чотири відсотки.
Насіння все виповнене. Насінинки всі рівненькі, гарненькі. І дрібніші, і крупніші, всі виповнені.
Рекомендована густота рослин на момент збирання в зоні достатнього зволоження до шістдесяти тисяч, в зоні нестабільного зволоження до п'ятдесяти п'яти тисяч і в зоні недостатнього зволоження до сорока п'яти тисяч штук на гектарі. В зонах особливої посухи густота має складати не більше сорока тисяч штук на гектарі.
Гібрид соняшнику Євро. Це толерантний до групи імідазолінонів гібрид. Він має генетичну стійкість до семи рас вовчку соняшникового, ранньостиглий, близько ста днів вегетації. Гібрид інтенсивного типу використання. Добре зарекомендував себе при різних умовах вирощування і е, різних умовах живлення. Має високу енергію росту рослин на початкових етапах розвитку. Формує стабільно високий урожай в посушливих умовах. Гібрид пластичний до термінів посіву. Позитивно реагує на високі норми мінерального живлення і на високородючі ґрунти. Негативно реагує на загущення посіву. На цьому полі внесено такі норми мінерального живлення до посіву. Діамофоска двісті кілограмів на гектар, під культивацію внесено двісті п'ятдесят кілограмів карбаміду, з посівом внесено сімдесят кілограмів карбаміду. Сумарно у нас вийшло близько ста шістдесяти кілограмів діючої речовини азоту, двадцять шість кілограмів фосфору, двадцять шість кілограмів калію. Хімічний захист. Ґрунтовий гербіцид тербуталазин і С-металохлор. У фазі шести-восьми листочків внесено фунгіцид, бор і сульфат магнію в нормі два кілограми на гектар. У фазі зірочки внесено фунгіцид із інсектицидом.